Вже більш ніж 20 років поспіль в Білій Церкві на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» відбуваються турніри з дзюдо. Днями місто приймало ще один – турнір пам'яті Костянтина Дзюби на кубок «Рось-телеком».
У цьому турнірі приймає участь десь порядка 200 чоловік. Приїхали команди зі Славутича, Києва, Боярка, Буча, Коцюбинське, Вишневе, Фастів, Житомир, Жашків, Корсунь-Шевченківський і три команди з Білої Церкви. ДЮСШ «Олімп», ДЮСШ «Богатир» і сьомий спортивний клуб армії.
Організатори відзначають, цей турнір не відбувся б, аби не наші збройні сили. Тут же на місцях змагання пройшли під егідою управління молоді і спорту, а також велику роль в організації зіграли і благодійники.
У нас проводяться ці змагання традиційно як Кубок «Рось-телеком». Потім хочеться подякувати за це татамі, на якому ми зараз боремося, Малхазу Папіашвілі, президенту Асоціації спортивної боротьби Київської області. Це європейське татамі, рівень європейський, вже ліцензоване. Ми навіть про таке татамі не мріяли.
Білоцерківська школа боротьби знана в Україні, і саме такі та подібні йому турніри дозволяють розвивати спорт у місті та виховувати нових чемпіонів.
Є свої традиції у нас, є свої результати, десь краще, десь трошки слабше, бувають періоди, воно неможливо все йти. Але головне, що в дітей є школа. Вони навчаються, навчаються, отримують хорошу освіту, отримують у нас хороші знання, вміння, фізично загартовані і характер, отримують характер.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».